Черговий кричущий інцидент з московськими попами, який стався тепер от сьогодні на Буковині. Чому кажу черговий? Бо перед цим в Хмельницькому ті московські попи побили українського військового, але тепер от подібний, більш навіть ганебний інцидент стався в селі Задубрівка Чернівецької області. І, ну, направду, там просто всі межі допустимого, те, що там сталося, воно всі межі допустимого, на мою думку, перейшло. І, направду, знаєте, в мене ну просто від люті пристойних слів на тепер не вистачає, щоб передати вам моє ставлення до цього інциденту. Що там сталося? Дивіться, в тому селі московські попи і їхні прихвостні, вони не пускали до церкву домовину з тілом загиблого українського воїна. І ще раз, маємо 406-й на тепер день повномасштабного російського вторгнення. От на Буковині московські попи не тільки і далі, на 9-й рік війни з Російською Федерацією, відмовляються відспівувати українських героїв, які поклали своє життя на захист батьківщини, але вони навіть відмовляють в доступі до цієї церкви. Це при тому, що іще 4 роки тому місцева громада ухвалила рішення про те, що вони переходять до ПЦУ. Громада перейшла до ПЦУ, але московським попам, які в тій церкві місцеві хазяйнують, їм плювати на те, що собі там громада вирішила. Вони забарикадувалися в тій церкві, вони ломом закрили двері і не пускали до своєї церкви тих, хто прийшов відспівувати загиблого героя. Родичі принесли труну з тілом. Прийшли священники ПЦУ, щоб скористатися цією будівлею і відспівати там героя. Але московські попи забарикадувалися всередині цієї церкви і туди нікого не пускали. Спробували віряни пройти через боковий вхід, і московські попи зустріли їх там вогнегасниками, обливали піною, намагалися їх туди не допустити. І мати загиблого героя, вона зі сльозами вмовляла тих московських попів пропустити до церкви домовину. Я зараз пропоную подивитися це відео. Воно там трохи більше, ніж хвилину триває. Але, ну, повірте, це просто, просто, просто щось неймовірне. Послухайте матір загиблого героя, яка вмовляє попів пустити їх в церкву.
Пустіть у церкви дитину, по свіну дорогу він ходив, скільки років до церкви. Пустіть його до церкви.
Які ви ж матері, мати плаче,
Пустіть до церкви дитину.
мати героя плаче.
Пустіть до церкви. Я піду сама зараз туди.
Пусти до церкви дитину. Одарка! Одарка!
Дивіться, це і є наша головна з вами претензія до тих от московських попів. Я перепрошую. Дивіться, давайте відкинемо ті всі наші там, ці всі аргументи про канонічність, про помісність, про Томос і решту, направду, дуже-дуже важливих речей, але вони нам на тепер не є от такими важливими, конкретно, от, зокрема, в цій ситуації. Бо важливіше є саме ось це, що з 2014 року московські попи відмовляються відспівувати українців, відмовляються відспівувати наших з вами героїв, наших воїнів, які поклали свої життя на захист батьківщини від російського вторгнення. Московські попи оцієї московського цього патріархату, вони відмовляються те робити. Вони відмовляються пускати до церков українців, вони відмовляються відспівувати наших героїв. Чому так? Бо ми для них вороги. Ми з вами, українці, ми для них вороги. Бо ті московські попи, вони тішаться з пришестя русского міра. Вони кличуть сюди русский мір, вони пропагують русский мір, вони чекали пришестя російської армії Путіна сюди, в Україну. А ми для них вороги, ми для них біологічне сміття, ми сміття для них, тому вони і відмовляються наших полеглих героїв відспівати, бо ми їм вороги. Саме тому вони і не пускають нас до своїх церков. Все це ви просто зараз бачили на власні очі, як воно там на Буковині відбувалося. Тому оці, знаєте, всі ці розмови про те, що ми маємо бути толерантними, що, значить, питання в релігії, в канонічності, в томосі, це повна маячня. Це абсолютно повна маячня, тому що ми для них біологічне сміття. І вони нас, українців, хотіли би бачити спаленими в крематоріях російських концтаборів. Тих концтаборів, які Путін би тут в нас влаштував би в Україні, якби зміг би він тут закріпитися, якби зміг би він тут розвернутися. Ось як сприймають нас московські попи. Ось все це ми на власні очі і побачили, як воно на Буковині відбувалося. І це не сьогодні сталося, і не вчора це сталося, і не позавчора.
Дев'ятий рік поспіль, з 14-го року московські попи відмовляються те робити, відспівувати наших героїв. І навіть на 406-й день повномасштабного російського вторгнення вони продовжують те робити. Їм плювати, ви бачите? Їм абсолютно плювати на те, що відбувається. Я не розумію. Вони вважають це безсмертними чи що. От як так може бути, що і на 406-й день війни, коли ми побачили вже, окей, як це було, знаєте, там в 14-му, в 15-му році, коли ті російські попи розказували там казки про те, що не все так однозначно на Донбасі і так далі і тому подібне. Але на 406-й день повномасштабного російського вторгнення, коли ми чітко розуміємо, що це російська армія прийшла нас вбивати, гвалтувати і катувати. І все одно це все московські попи тут в Україні продовжують робити. Як так може бути? А воно є і просто зараз. При цьому, що і ті московські попи, вони продовжують рекламувати той от руський мір, вони продовжують по своїх церквах славити і молитися за здрав'я, за того патріарха РПЦ Гундяєва. Того Гундяєва, патріарх Кирил, який благословив російську армію вторгнення на вбивство українців. А вони йому здрав'я желають зараз по своїх тих московських церквах. Чесно кажучи, мені не надто зрозуміло. Я, звісно, тішуся, що ми такі толерантні, що ми так законослухняні, що ми не дозволяємо собі зайвого. Але тут, знаєте, виникає запитання, а де поліція? Де була поліція в той момент? Є відповідь. Поліція була, за повідомленнями місцевих журналістів, поліція була на околицях цього населеного пункту. Поліція не втручалася в це все, в релігійні питання. Де тут релігійні питання? Тут немає релігійних питань. Тут є вороги на нашій території. Чекаємо розвитку ситуації щодо цієї церкви. Я нагадаю, що 4 роки тому місцева громада вирішила, що ця церква має перейти до ПЦУ. Але московським попам плювати на це все. Московські попи залишаються хазяйнувати в цій церкві і надалі. Потому все-таки тим людям, які зібралися відспівувати героя, провести його в останній путь, їм вдалося прорватися до цієї церкви. Вони здолали спротив московських попів, які травили їх вогнегасниками. Вони прибрали лом, яким ті московські попи перекрили вхід до церкви, вони відчинили двері, і відбулася служба, віддали останню шану, провели в останній путь загиблого українського героя. Але, чесно кажучи, хочеться більшого. Не сприймайте це як якісь заклики, не сприймайте мої слова як там щодо розпалювання якоїсь там ворожнечі, нічого цього немає. Просто є щире обурення того усього, що церква окупанта і на 406-й день продовжує вчиняти в Україні.